Ну ось ми на нулю. На нулю, то, що ми з вами рівняли, класична технологія та технологія під ноу-тілл, тобто Дніпропетровська область, Синельниківський район, місто Синельников, 4 км від Синельникова. Дивіться, в нас їде наш шановний Джон Дір Віктор і прибирає якісний соняшник по технології ноу-тілл. Технологія ця дає змогу розвитку отакий от шляпок. Дивіться. <coughs> Вибачаюсь. І це в нас 21 вересня. І дивіться, які стовбури пооставалися. І дивіться на кореневий апарат. Тому я вам раджу все-таки прислуховуватися. Ми ж просто прислуховуємося до нас, а ми вам даємо змогу працювати практично. Що будуть висновки по цьому полю? Давайте коментарі, ми завжди все вам зробимо. Тому з вами компанія "АВС Стандарт". Це в нас ділянка, яка дає змогу там, де нестача вологи і глобальна аномалія по температурним режимам, давати результати. З вами компанія "АВС Стандарт", підписуємось і буде врожаї. До зустрічі!